В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Є вже дов- доброю традицією довший час, що ми збираємося на чування. Ми збираємося, щоб побути з Господом, щоб помолитися, попросити Бога в своїх нуждах і потребах, подякувати Богові за певні дари, які Він робить. Коли є потреба, піти до сповіді, запричащатися. І ми бачимо, що тих декілька годин нашого перебування тут в храмі нас змінюють. Ми стаємо інакше. Знаю, щоб якийсь був вимірювач, який би вимірював, як, якими ми зайшли до храму, якими ми виходимо з храму, це було б відчутно, що ми одні війшли, інші виходять. Бо ми не можемо не змінитися, коли ми зустрічаємося з Господом. Правдива зустріч з Богом приносить результат. Ми це бачимо на сторінках Старого Заповіту, Нового, що ці зустрічі з Богом змінювали людей. Лиш погляньмо, як змінювались особи, коли зустрічалися з Ісусом Христом. Люди, які не жили вірою, люди, які були далекі від Бога, змінювалися. Навколо особи Христа були дуже різні, різні особистості. Були багаті, були бідні, були освічені більше чи менше. Лиш подивіться на гроно апостолів, кого там тільки немає. А ще більше це були звичайні люди, як і ми в більшості кажемо. Я звичайна людина, я от нічого особливого не маю, не знаю, не можу. Я не знаю, чи хтось тут з нас чується особливий, надзвичайний. Зворотньо. Всі ми чуємося людьми звичайним. Нічого особливого, чогось такого ми в собі не знаходимо. Але бачимо, що люди звичайні, коли ставали, зустрічалися з Господом, Вони відчували це покликання до надзвичайного життя, до надзвичайного поступування. Люди мінялися. Навіть погляньмо на Пресвяту Богородицю, звичайна жінка стає Богородицею, народжує Бога. Апостоли, звичайні робітники, звичайні люди, після того, як зустрілися з Господом, стають цілковито інакше. І тому критерієм нашого духовного життя саме є це. Чи дійсно ми змінюємося після зустрічі з Богом? Чи дійсно ми стаємо інакші? Чи ми стаємо кращі? Чи в нас в серці більше панує мир, любов, доброзичливість, доброта? А один з найбільших критеріїв, як би я так би сказав, святості, це наша любов до ворогів, до людей, які нам прикрі, до людей, які приносять нам терпіння, невигоди, якісь клопоти, замішання. Кажучи іншими словами, реальне життя показує, якими ми є. Бо в нашому духовному житті ми можемо переживати різні досвіди, особливо це є на реколекціях, чи так, як тут ми є на чування. Нас можуть якісь досвідчення переходити в часі наших молитов, особистих чи в храмі, літургії, вечірній, утренній. Але, але наше молитовне життя, воно порівняно не є аж таке велике. Скільки ми аж там молимося вранці чи ввечері? Як часто бувають чування в місяці раз? Ми здебільшого вертаємося в реальне життя. Життя, яке не є припадкове. Життя, дане нам Богом. Життя, в яке ставить нас Господь. І тому саме такі миті, які ми маємо тепер, це є добра нагода знов і знов, ще і ще раз пережити цей досвід Бога. І коли ми переживаємо цей досвід Бога, досвідчимо Бога, як я вже вказував, ми неминуче змінюємося. Ми стаємо інакші. Про це дуже гарно оповідається в притчі про доброго самарянина. Як це, як троє чоловік верталися з храму. Вживаючи сьогоднішню нашу мову, троє чоловік верталися з чувань. І двоє осіб проходять Поруч цього бідолахи, ну бо вони якісь мали глибокі, чи більші, чи сильні пережиття, щось досвідчили в храмі Божому і верталися з тим пережиттям до своїх домівок. І тут Бог ставить цього бідолаху, якого ограбили розбійники. Дорогі друзі, після нашої молитви особистої вранці чи ввечері, наших молитов в храмі, ми повертаємося в життя. І Бог нам дає ті чи інші обставини. Чуєте? Бог дає нам ті чи інші обставини. Коли ми кажемо, що щось в житті так склалося, або часто можемо твердити, що комусь повезло, а комусь не повезло. Чи мені повезло, чи не повезло. Це не є слова людини, яка вірить в Бога. Бо ми, які віримо в Бога, довіряємо, що Бог провадить всім в нашому житті. Немає подій, яка ставала б все випадково. Тому, з однієї сторони, Бог дає себе досвідчити, пережити, а з іншої сторони, Він дає нам певні конкретні обставини, що ми цю віру, що ми цей досвід Бога реалізували. Тому християнство – це не є релігія пережиттів. Християнство – це не є лише релігія молитов. Християнство – це є приклад Христа. Христос є Бог. І що цей Бог зробив? Воплотився, прийняв людське тіло. Погляньте якісь інші релігії, яку б ви не взяли. Немає ніде такої ідеї, що Бог воплочується. В всіх релігіях Бог десь є далеко, людина грішна, слаба, і має якось досягати того Бога, правляючи в аскезі, в молитві. Коли подивитеся в інтернет, слово «релігія» саме означає це, що людина шукає Бога. Людина прагне Бога. Чому це є природно? Тому що людина створена на образ і подобу Божу. І тому людина свідомо чи несвідомо шукає свого Творця, шукає Бога. Особливо це видно в людському житті, коли приходять різні труднощі, клопоти, проблеми. Тому дуже часто тоді людина повертає свій взір до Бога. Знову ж чому?
Ну, тому що не знаходить в собі рішення, не знаходить відповіді сама по собі. Вона звертає погляд до Бога. Кажуть, на війні в окопах нема атеїстів. Я би сказав, на загал в житті нема атеїстів. Коли його когось добре трюсане, коли щось станеться, прийде якийсь клопіт, біда, людина повертає свій взір до Господа, шукає Творця. І тому в світі так є дуже багато релігій, бо в кожній культурі, ментальності ці пошуки Бога якось розвинулися в різний спосіб. Християнство – це не є релігія. Християнство – це радикально інше противне релігії. Якщо в релігії людина шукає Бога, в християнстві Спаситель вже прийшов. Спаситель, то, що ми співаємо в часі Воскресіння, смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Чи чуєте це? Що всі спокуси, всі випробування, всі труднощі вирішені є в Бозі. Це для мене щось є проблемою, депресією, труднощю, клопотом. Безвихідної ситуації в Бога немає. Господь є Спаситель. Господь прийшов, воплотився і війшов в людське життя. Ніякі інші релігії ми не знаходимо Бога, який проходить цей шлях, який проходить кожна людина від народження до смерті. А в особі Ісуса Христа це ще більш радикально складне. Бо Ісус Христос народжується, входить в дійсність людську в печері. Це зараз, зараз гарно у нас Різдво прийде, ми ставимо також ясла, де ложимо фігурку Ісуса Христа. Ясла гарні, світелка блимають. Є часто величезні, може такі, як, не знаю, яка частина нашого храму, цілий по різних храмах, такі вертепи, які почалися від Франциска ще, такі шопки виставляють. Це гарно виглядає. Але в реальності цілковито було інакше. Ісус Христос народжується в стодолі.
Кажучи сучасною мовою, найбільше антисанітарії, де було найбільше бактерій, вірусів. Хтось виріс на селі, знає, що стодола найбільш брудніше місце. Христос входить в ту дійсність там. Тяжко зрозуміти, чому. Ну це ж Бог. Ми ж по-людськи дуже часто кажемо, треба шанувати людську особу, людську гідність. Я не маю нічого проти, це треба шанувати. Але погляньмо, де був пошанований Ісус Христос як Бог, коли де йому не знайшлося місце, щоб народитись. Ніхто його не приймав. Він народжується в цьому бруді, антисанітарії. Чому це кажу? Дорогі друзі, перестаньмо жити ілюзіями, що десь колись настане якесь ідеальне життя. Не настане. Не настане ідеальне життя зовні нас. Обставини ніколи не будуть ідеальні. Хто прожив вже трошки років, може сказати, що завжди були труднощі, клопоти, проблеми. Просто вони змінювалися. Але я піду ще далі. Не тільки не шукаємо ідеального назовні, але внутрі. Ніколи не буде цього ідеалу внутрі. До останнього нашого подвигу, по, перепрошую, до останнього нашого подиху будемо боротися за досконалість. До останньої миті нашого життя будемо мати внутрішні терезання. Це в житті святих можемо зустріти безліч разів. Що вони прожили ціле життя праведне святе. А в кінці життя для них було вагання, чи є Бог, чи нема. Погляньмо на Івана Хрестителя. Він проповідував про Христа. І в той же час останні миті свого життя пита, посилає учеників, що спитали Христа, чи ти той, що є, чи, не, чи інший має прийти. Немає ідеальних обставин. Ні всередині нас, ніколи не будемо ідеальними. І ніколи не будемо, будемо мати ідеальних обставин назовні. І в тому криється наша проблема, що ми хочемо самі досягнути цієї ідеальності, хочемо самі досягнути цього спасіння і досконалості. Неможливо. Якщо би так було можливо, то нема потреби було приходу Спасителя.
який приходить на цю землю, щоб спасти нас. І дуже часто в нашому житті, саме тоді, коли ми входимо в тупік, кризу, коли ми бачимо, що не можемо собі дати раду, тоді розуміємо, що Христос є той, який спасає. Він може спасти. Той, який дарує це спасіння, Він вже його подарував. Треба лише вірою жити цим спасінням. Тому ми називаємося людьми віруючими. Це не тому, що я емоційно переживаю це, що отримав життя вічне, чи інтелектуально знаю про це. Справа не є в цьому. Справа, що я живу вірою, що мені це дано. Диявол також знає все про Бога, що з того він не вірить. І тому наше життя – це десь справа більше знати. Не є зле знати, я не, не супроти знань. Але наше життя не потреба бігати за черговими знаннями чи черговими якимись досвідами, переживаннями Бога. Християнське життя – це втілення християнства в своє особисте життя там, де Бог мене поставив. Тому що так, як Бог воплотився в конкретному місці, так як Христос виростав у конкретній родині, Христос мав конкретних апостолів, не ідеальних, своїми плюсами і мінусами. І Христос був арештований, бичований, ішов хресною дорогою, а остаточно був розп'ятий в конкретних обставинах. І Він це пройшов. Чи розумієте, що ми маємо пройти через ці обставини нашого життя? І це не є справа, чи я вчора творив чуда, чи я вчора впав в якийсь найбільший гріх, чи сьогодні, немає різниці. Що вже сталося, то сталося. Мої здобутки вчорашні – це вже здобутки. Як кажуть американці, past is history. Це вже все. Мої невдачі вчорашні – це невдачі, past is history. Важливо, як я живу в тих обставинах, яких мені даний Бог. І тут знов питання віри. Я довіряю Богові, що дав Він мені найкраще.
Дуже часто в сучасному світі християнському ми кажемо про велику Божу любов до нас. Гарно звучить «Бог любить». Бог любить – це правда. Але коли ми дійсно віримо, що Бог нас любить, і коли ми віримо, що нічого не стається без Божої волі, ми зрозуміємо, що Бог все, що дає, дає з любові до нас. Можемо сказати, як? Як ці терпіння, страдання? Особливо гляньте, що діється в Україні. Як цьому всьому побачити Бога і Божу волю? Питання зустрічне, як побачити Бога і Божу волю в бичуваннях, страданнях Христа? Як побачити Божу волю в тому, що Господь був розп'ятий? Нема відповіді дотепер. Не можемо зрозуміти дотепер логіки цього упокорення, пониження Бога, який стає людиною. Але стає людиною, входить в цю дійсність людського буття. І для нас це саме покликання. Вносити християнство там, де ми є. Розуміти, що це місце, де Бог мене поставив, це найкраще місце для мого освячення і спасіння. Я завжди думаю, що десь колись було краще. Було краще, це правда. Для когось, а не для мене. Десь колись буде краще, буде краще. Для когось знову ж, а не для мене. І коли я вірую, що Бог мене любить, я розумію, що Він поставив мене в цих обставинах, щоб я воплочував християнство. Коли нас порівняти до людей святих, які були в церкві, навіть до апостолів, та ми тепер багато знань маємо. Та взагалі їх тепер не треба мати, ти можеш будь-що в інтернеті знайти. Лиш напиши в Google. Але чим різниця святі? Не питання, скільки вони знали, але питання, наскільки вони жили християнством. І тут ми маємо робити всі як один іспит сумління. Як ми живемо християнством? Не як ми знаємо про християнство, не як ми знаємо, як би мало би бути. Всі ми знаємо, як би мало бути. Але як я живу, як я відношуся з конкретними особами, в конкретних життєвих ситуаціях.
Найближче я відношуся до моїх близьких, бо цих точно мені дав Господь. Через близьких Бог найбільше діє. І коли ми почнемо дивитися на своє життя очами віри, прийде ця радість життя. Радість, вдячність для Бога, що дав мені життя. І будемо розуміти, що кожна людина, яка прийшла на цей світ, покликана завершити якусь місію, мою особисту. Звичайно, ми в нашому житті можемо когось наслідувати. Це добре, які певні особи нас потягають. Але ми ніколи, ніколи нікого не можемо скопіювати. Бо будь-яка копія, вона ніколи не варта того, що є оригінальне. Оригінал є оригінал. І кожен з нас є оригінал. Оригінальний, неповторний. Але через нашу молитву, через нашу аскезу, працю над нашими недоліками, ми пізнаємо себе, пізнаємо цю свою оригінальність, пізнаємо, що Бог від нас хоче в тих чи інших обставинах життя, що ми маємо робити, а що не робити, де маємо говорити, а де мовчати. Бог надихає. Не питання, які ми будуємо собі страх, стратегії, плани, це не є зле. Але як ми в Бозі пізнаємо, відкриваємо цінність, вартість нашого життя. Як ми в тих чи інших конкретних обставинах чинимо і робимо щось добре. Тому зупиняємось час від часу, так як ми сьогодні зробили. Зупиняємося щодня, роблячи іспит сумління. Придивляємося до свого життя, що ми доброго зробили, дякуємо Бога, Богові, прославляємо Його. Як щось ми зробили злого, недоброго, перепрошуємо Бога. А найбільше молімося, бо молитва – це те, що нас просвітлює, надихає, перемінює. Це те, що дає нам бути в єдності з Богом. А коли ми є в єдності з Богом, то Бог, як ніхто інший, дає нам найкраще розуміння нашого життя. Бажаємо цього, стремімося до цього.
І вживаймо якнайкраще життя. Життя проходить надто швидко. Нема куди відкладати і щось особливого чекати. Вже тут і тепер живім по-християнськи. Втілюймо християнство в наше життя. Саме там, де люблячий Господь всіх нас поставив. Амінь.